Що ти робиш?
Вечерю буду готувати.
Значить так, з цього дня готую їжу я, ти в принципі не вмієш готувати. І взагалі всі шеф-повара світу лучші, це чоловіки.
Та боже, роби! Баба з воза коням легше.
Спочатку чистимо гриби, цибулю кубиком, часник. Моркву також кубиком. На пательню масло, каплю олії. Спочатку цибулю, часник і моркву, а потім додаємо гриби. Не забуваємо підсолити. І 1 столова ложка муки. Після цього все заливаємо кипяченою водою. Додаємо картоплю. І все зі сковорідки переливаємо в кастрюлю. Додаємо ще води для повного заповнення і варимо 15-20 хвилин. В кінці додаємо вершки, чорний перець і паприка. Ну що, як тобі?
Помий.